Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому коротенькому відео розповім, що робити, якщо ТЦК та СП не вносить в єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, в народі названий оберігом, не вносить ваші дані щодо вашого бронювання або відсрочки. Це питання важливе. Знову ж таки, чому важливо? Тому що під час зупинки патрулем або представниками ТЦК ваші документи будуть перевірятися, як і дані щодо співпадіння ваших документів з єдиним державним цим реєстром, який я назвав. І, звісно, якщо інформація у представника поліції або ТЦК буде про відсутність у вас відсрочки або бронювання, це може викликати питання, може викликати питання затримання вас поліцією і все ж таке інше. Ну, в цьому аспекті не будемо розвивати цю тему. Це відео коротеньке щодо того, що ж робити. Ну, от деякі там правники, деякі адвокати, деякі люди вважають, що необхідно подавати скаргу до Міноборони, одразу скаржити, що ТЦК та СП не внесло дані, і от через Міноборони все це питання буде виправлено. Знову ж таки, я не буду казати там, що це правильно або неправильно. Це одна з тієї інформації, яка розповсюджена в мережі інтернет, і я знову ж таки хочу її обговорити з вами. Це дієвий інструмент. Одразу можу сказати, що подати скаргу на Міноборони, через Міноборони зобов'язати ТЦК внести цей запис у вашу послужну карточку, щоб вона у вас з'явилася і відображалась в цьому оберігу і у вас в Резерв Плюс, у кого встановлений. Але це займе багато часу, тому що поки воно там дойде до Міноборони, поки Міноборони опрацює, спустить на обласний ТЦК, поки обласний ТЦК спустить на районний ТЦК, все це займає час, це може бути місяць, може бути півтора місяці, може бути 2 місяці. Це вже з ситуації виходжу з практичних, які були в моїх кейсах, якщо РТЦК напряму не виправляла такі дані. Моя порада – звертатися спочатку до самого РТЦК та СП. Ну, знову ж таки, ви всі чули про ці кібератаки, які нещодавно відбулись у нас, і наразі всі ці реєстри відновлюються. Про кібератаки записував відео окремо, там по реєстрах, що наразі працює, що не працює, можете подивитись у мене на каналі, окремі відео є. Так от, і ці кібератаки, звісно, вплинули на роботу реєстру Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Яким чином і яким масштабом, звісно, ми не розуміємо, і Міноборони це не повідомить ніколи, тому що це вже їх інформація така. Частично, ну, частково ми розуміємо, що не працює у нас Резерв Плюс, як працював раніше. І зараз розуміємо, що в деяких аспектах якась інформація звідти зникла.
Тому моя порада — звертатися напряму до РТЦК та СП, де ви перебуваєте на обліку. І, звісно, долучати підтверджені документи. Це буде заява щодо внесення ваших даних щодо відсрочки. Вона подається в письмовому вигляді, її можна направити Укрпоштою, цінним листом, кур'єром, щоб не їхати туди особисто, бо розуміння є, що і ТЦК зайняті, і ви зайняті. Можна це зробити поштою. Моя порада — зробити це заявою паперовою, направити її як кур'єром, так і електронною поштою, відскановану версію. Тобто, ну, той же самий документ, ви просто все це відскановуєте, скріплюєте цифровим підписом, якщо у вас є така можливість. Якщо такої можливості немає, можна направляти без цифрового підпису. Закон про звернення громадян каже, що можна відправляти документи, не підписуючи їх цифровим підписом, і вони все одно повинні бути розглянуті державною установою, якою є в нас ТЦК. Тому описуєте проблему в заяві, пишете, що на сьогоднішній день я такий-то, такий-то маю право на відсрочку або маю право на бронювання, що було мені надано таким-то рішенням, долучаєте копію цього документа, можете на цьому документі написати згідно з оригіналом, поставити дату, підпис, прізвище, ім'я по батькові. Всю цю заяву формуєте, підписуєте, направляєте на ТЦК і, скоріш за все, це питання буде внесено, буде вирішено. Звісно, в деяких аспектах це займає час, ну там тиждень, два або в деяких моментах 3 тижні. Останній кейс там з клієнтом працювали по бронюванню, це зайняло там порядка місяця, якщо я не помиляюсь. Але дані були внесені і скаргу до Міноборони ми не подавали. Тому що це, скоріш за все, зайняло ще більше по часу. Але це питання потрібно виправляти, і як виправляти, в принципі, я повідомив. Якщо залишились з цього приводу питання або потрібна правова допомога, або консультація, бачите номер телефону на екрані, звертайтесь, що в моїй компетенції, звісно, допоможу. Ну, ці кейси, вони, в принципі, працюють, вони нормальні і зазвичай за більшістю заяв вносяться ці дані, виправляються і з'являється у людини в реєстрі інформація щодо її відсрочки, і тоді питань до вас від представників ТЦК і поліції, звісно, не буде. Знову ж таки, підпишіться на канал, хто не підписався, залишайтесь на каналі, хто підписаний. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.